Для кожної держави важливо думати про майбутнє і виховувати молоде покоління, яке буде продовжувати розпочату справу. Літо – це традиційне завершення навчального року. У Львівському національному університеті імені Франка підсумовують не лише набуті знання, а й мають змогу запросити на постановку навчального театру «Просценіум». «Украдене щастя» Івана Франка зазвучало у новому акторському виконанні. Для молодих митців це складне випробування ще й тому, що в глядному залі перші виконавці цієї вистави театру у кошику. А постановник Ірина Волицька тепер художній керівник університетського театру факультету культури і мистецтв.
Вас вітає навчально-професійний театр «Просценіум». І я, його художній керівник і режисер-постановник цієї вистави, яку ви зараз побачите, Ірина Волицька. Це нам дуже важливо було підійти до Франка і зрозуміти Франка не тільки як письменника і драматурга 19 століття. І хочу сказати, що перед нашими акторами стояли дуже важкі завдання. Це молоді актори, які роблять тільки перші кроки на театрі. Знаєте, я дуже люблю, ну, таке спрямування, скажімо, Леся Курбаса. Мистецтво не у формі життя, а життя у формах мистецтва. Це теж було для нас важливо.
Ой, пити би горівочку. Ой, пити би, пити. Ой, прийшлося шандареві з телятина іти, з телятина іти. Ой, положу на віконце горіхову кранку. Прийшов шандар з Делятина, бо має коханку, бо має коханку. Ой, ходімо, моя мила, та й на торговицю, та й будемо попивати мід та й сливовицю, мід та й сливовицю. Ой, як прийшов Николайко до своєї хати, ані ключів, ані жінки нема коло хати, нема коло хати. Ой, пішов же Николайко попід голіночки, лежить шандар до постелі, голий без сорочки, голий без сорочки. Ой, Пішов же Николайко попід вікониці. Лежить жінка до постелі, гола без спідниці, гола без спідниці. Гола без спідниці, гола без спідниці. А він пішов до жнівки та взяв їй казати: дай, жидівко, сокирочки, двері відрубати, двері відрубати. Взяв сокиру у жнівки, розрубав двері. Забрав річі шандарськії до фільвальтерії, до фільвальтерії. У покої піп Миколу на смерть сповідає, а у другім його жінка ручки сила має, ручки сила має.
Любі мої, єгомосцю, щось маю казати.
Це мож мене із шандарем разом поховати, разом поховати. Ой, молода молодице, не мож то зробити, уже шандар тиждень гниє. Ти будеш вік жити, ти будеш вік жити.
Що відчуває актриса, яка стільки часу та настільки успішно на різноманітних міжнародних театральних форумах виступала і представляла і цю виставу також, що відчуває, коли приходить молоде покоління, юне покоління, яке реалізує ці творчі задуми?
Знаєте, таке враження, що ти викохав дитину, ось вона була маленька, дійшла до повноліття, і зараз уже пора її віддавати. Таке враження, що вже, так би мовити, пора. Ви знаєте, акторське життя дуже жорстоке. Я відчуваю ще в собі чимало ще сил для цієї вистави, і потуги, сили, але наступає такий момент, що емоція потрібна оживити, молода емоція потрібна. Час міняється, молодь міняється. І очевидно, щоб вони були співзвучні публіці, потрібне молоде покоління, і це однозначно.
Ти мож мене і шандарем
разом поховати, разом поховати. Ой, молода молодице, не можна зробити. Уже шандар тиждень гниє. Ти будеш вік жити, ти будеш вік жити.
У першому складі «Украденого щастя» ролі виконували Роман Біль Микола, Володимир Губанов Михайло і Лідія Данильчук Анна. Актори різних львівських театрів зуміли створити цілісний ансамбль напруженої темпоритмічної форми з глибинним трагічним звучанням.
Господи, яка там шаруга! Не знаю, але мені так чогось лячно, так чогось страшно, як коли б яке велике нещастя надо мною зависло. Свят, свят, свят. Я дивлюся, що вистава, вона в рамках нашої постановки, але звучить вона цілком по-іншому. Вона звучить щось таке, вловлюється сучасне, яке притаманно саме цьому поколінню.
Господи, яка там шаруга! Не знаю, але мені так чогось лячно, так чогось страшно, як коли б яке велике нещастя надо мною зависло. Свят, свят, свят.
Миколо, а тобі що такого? Ти весь в крові.
Прийшов шандар з
У нових виконавців емоційний акцент звучить м'якше, ліричніше, можливо, навіть з долею романтики, яка так притаманна молодості.
А це що таке? Чи бійка де була? Чи ти скалічився де?
Та ні, не бійся.
Господи, всю сорочку покривавив. Та що це таке з тобою сталося, Миколо?
А це наш Війтенько, гідний та поважний.
Що? Бив тебе?
Та певно, що не гладив. Але я йому того не подарую. Я на нім своєї кривди пошукаю.
Що побажаєте перед прем'єрою молодим акторам?
Я хочу, щоб не все склалося дуже добре. Бо, знову ж таки, дуже, я вважаю, що очевидно, що повезло цим молодим акторам, що в такому молодому віці вони отримали таку зрілу виставу з таким чудовим режисером, з таким чудовим прочитанням. Очевидно, ця вистава, мабуть, вона буде продовжуватися в поколіннях, в мене таке враження. І ми дуже пізно отримали цю виставу в своєму творчому доробку, так що в них велике, велике попереду творче життя. Хай живе, хай щастить украденому щастю.
Господи, та з тебе тут ціла кварта крові зійшла. От іще недоля моя. Давай я обмию. Ти, певно, знов поліна продавав?
Певно, що мусив.
Я би не знати, що за садала, щоб ти не тільки поліна продавав, а ще й сам війтові якесь згірне слово сказав.
Я? Та скажи ж мене, що ні. Вже там хтось мусив мене прискаржити, що я пару тих дурних полін продав.
А може, він і сам видів?
Може, і видів, дідько його зна. А я тобі кажу, не заплачу, поки латар не буде цілий. А я йому кажу, який ж був у лісі, такий і тут є. А він мені каже, брешеш, ти 5 полін продав. А я йому кажу, продав, то ж не сам продав, інші теж продають. А він як схопиться, хто та й хто, хто та й хто, і що я мав йому казати на то? По правді, чоловік нічого сам не видів, а говорити на першого ліпшого стидно. От я візьми і скажи йому, а ви доки сте не були підприємцем, то сте продавали. А він як схопиться на мене з палицею та поза голову, та поза плечі. І куди попало, і вже чоловік не стямився, коли і хто і як мене оборонив і на сани посадив.
Я так і знала, що ти мусив щось таке ляпнути. Віть не такий чоловік, аби задарма когось вчепився.
Ну, то певно. Тобі кожний чесний, кожний добрий, коби тільки не твій чоловік.
Я тобі чести не уймаю, але полін не треба було продавати.
А мерзнути і у голоді бути треба?
Ну, коли так, то маєш заробок якогось хотів. Але де ж ти так довго барився?
А тобі яке діло? Коли я тобі такий не любий, то не питай мене.
Ну, коли так, зо мною будеш говорити, то певно, що любіший не будеш.
Природа індивідуальності кожної нації сягає давніх глибин. Балада про Шандора, створена українським народом, лягла в основу Франкової п'єси.
Перепрошаю, що в таку пізню пору непроханий до вашої хати набиваюся. Але там така буря куревільниця, що просто не доведи, Господи. Я з дороги збився. Думав, або замерзну де в заметі, або вовкам на зуби попадусь.
Що відчуваєте ви як керівник театру «Просценіум» і як постановник цієї вистави?
Я хвилююся, безумовно, але я відчуваю гордість, перш за все гордість за тих молодих акторів, які роблять свої перші кроки у мистецтві, за те, як вони мужньо включилися, підключилися до нашої роботи. Тому що вистава «Украдене щастя» – це є непроста вистава, непроста і в сенсі технічному, і в сенсі смислів, які закладені у тій виставі. Вони вимагали від акторів певного вишколу, здобуття вишколу, здобуття якихось інтелектуальних щаблів і емоційних щаблів. І мені здається, що вони з честю, з гідністю пройшли репетиційний етап, і сьогодні ось уже ми виходимо на покази. Це у нас закриття нашого навчально-професійного театру «Просценіум», факультету культури і мистецтв Національного Львівського університету імені Івана Франка.
Старий побратиме, невже ти не пізнаєш мене?
Михайло? Гурман? Так се ти? А ми гадали. Анна, а ти хіба не пізнаєш Михайла?
І ославе, і ославе, і відпусти, Господи.
А що це вам, газдине, на побожність зібралося? Навіть не хочете привітатися з давнім знайомим?